Футбольний прогноз. Чемпіонат України, Прем'єр-ліга, сьомий тур. Карпати Динамо. Друзі, вмощуйтесь зручненько. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, хто ще не підписаний. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Дякую вам за підтримку. На легендарному львівському стадіоні Україна у суботу, двадцять сьомого вересня, третім номером в суботу і взагалі четвертий матч е, за рахунком е, в рамках сьомого туру, тому що перший у п'ятницю Кудрівка, Епіцентр. В цьому вечірньому матчі суботи львівські Карпати приймають київське Динамо. Два, не побоюсь того слова, легендарних клуба. Ем, фани дружать, дуже-дуже дружать з Карпатами е, динамівські. Е, є спільні навіть проекти, але ми зараз будемо говорити не про фанів. Зрозуміло діло. Ми будемо говорити про сам матч і очікуємий результат. Одразу ж скажу на початку обговорення цього матчу. З величайшою повагою відношуся до футбольного клубу Карпати, не дивлячись на те, що я вже дуже багато десятиріч вболіваю за Динамо Київ. Якщо бути точним, майже пів віку. п'ятдесят років я вже вболіваю свідомо, по-дорослому вболіваю за Динамо Київ. Тому, друзі, я вважаю, що перше, що повинні собі відкоркувати ось тут динамівці, перед тим, як виходити на газон арени Україна в місті Львові. Ніякої недооцінки. Це по-перше. І я думаю, що динамівці знають, що це так повинно бути. Карпати вже довели. Ви не дивіться, що сьогодні Карпати на одинадцятій сходинці, дев'ять забили, дев'ять пропустили і мають всього лише сім очків в таблиці. У Динамо у два рази більше, Динамо перші. І Динамо забили в два рази більше, ніж Карпати. І пропустили всього лише сім м'ячів. Але все одно, як бачите, Динамо пропускають в середньому м'яч за гру як мінімум. Так, я знаю точно, що Динамо на цей матч буде налаштовуватись неймовірно серйозно. Карпати так само. І е, я не договорив, Карпати вже довели, що вони з топами грають на рівних. Пригадайте матч Карпати-Шахтар три три. І невідомо ще, якщо б додали більше на пару хвилин, ну, хоча б, якщо б ще додати п'ять хвилин, я не впевнений, що Шахтар вистояв би. Хто пам'ятає цей матч цього сезону вже, Карпати-Шахтар, той не дасть мені сказати неправду. Таким чином, друзі, Карпати Динамо Київ, взагалі, я спочатку хотів взяти обидві заб'ють. А знаєте, може навіть я і возьму ще. І заряджу на обидві заб'ють. Тому що тут не буде нуль нуль, не буде один нуль і нуль один. Тут як мінімум буде один один, один два. Навіть я вирішив ще навіть іще й більше ускладнити свою задачу. Я беру обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Я навіть і рахунок один один відфутболюю. Я беру обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять, коефіцієнт два п'ятнадцять. Тобто я прямо натякаю на наступні рахунки. один два на користь Динамо Київ. Це першочерговий рахунок, який я очікую від цього матчу. два два нічия, неймовірно результативна нічия. Або ж третій уже варіант два три або один три. Але і перший нуль, і другий нуль будуть обов'язково закриті і не обов'язково одиничкою. Можливо, навіть і двійкою, і трійкою. І навіть я, друзі, не повірите, не здивуюсь, якщо і тут буде рахунок, так як і проти Шахтаря, три три.
Але все ж таки, десь там в глибині душі, ну, зрозуміло діло, як вболівальник з величезним стажем Динамо Київ, я буду не тільки вболівати за Динамо Київ, а хочу трішки зарядити на їхню користь. Зараз поясню. Ну і що саме цікаво, перед поясненням я е, перед пояснення хочу викласти, е, що ось цей уже другий варіант мого прогнозу не яким чином не стає проти першого. Тобто він відповідає повністю, лише деяку частину бере з першого і доповнює уже новинкою. Зараз пояснюю. Перший мій варіант, як ви вже почули, обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. До речі, дивлюсь, уже два чотирнадцять. Був два п'ятнадцять, уже два чотирнадцять коефіцієнт. А другий мій варіант прогнозу на те, що Динамо Київ не програє, і при цьому тотал буде більш два і п'ять. Оце якраз тут конкретно вже відслідковується ті точні рахунки, які я називав. один два на користь Динамо, два два, Динамо Київ не проіграє, і тотал більше два і п'ять. два три, один три. Ну і звісно, три три я також не виключаю. Оце ці рахунки, які я очікую від матчу Карпати Львів, Динамо Київ двадцять сьомого вересня у суботу о вісімнадцятій нуль нуль, друзі. Да, забув сказати, Динамо Київ не програє і тотал більше два і п'ять, коефіцієнт два вісімнадцять. Бачите, буки не зовсім то і вірять в те, що Динамо не програє, і в те, що буде тут, ну, більш-менш забито голів. Не один, не два, а більше. Бачите? І ще, що я помітив. На перемогу Динамо дають один сімдесят п'ять. Просто на перемогу. один сімдесят п'ять.
Заманюють на перемогу. Бачите? А на перемогу Карпат вдома у Львові дають чотири шістсот двадцять п'ять. Бомбезний просто коефіцієнт. Ні, я ні на що не натякаю. Я просто що хочу сказати. На параметр Динамо Київ не програє і тотал більше один і п'ять. Не мій варіант, а трішки скромніше. У мене два і п'ять, а я вирішив заглянути ще в такий параметр, як Динамо Київ не програє і тотал більше один і п'ять, то тут, друзі, щоби не бути голословним, зараз прямо відкриваю і дивлюсь. Навіть менше, ніж один і п'ять. один сорок дев'ять. Розумієте, до чого я веду? Тому краще вже ризикнути і взяти перемогу. Ну, я перемогу чисто брати не буду. Ви вже почули мої два варіанти. На всяк випадок, повторюю, обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт два чотирнадцять прямо зараз. І е, Динамо Київ не програє, і тотал все одно більше два і п'ять. Коефіцієнт два вісімнадцять. Дякую за увагу, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Також не забувайте, що у нас є телеграм-чат, телеграм-канал і е, фейсбук-група MASTER CLASS. Чому я саме на ці три соціальні мережі звертаю вашу увагу? Тому що саме в них я публікую всі свої прогнози у вигляді скріншотів. І роблю це набагато раніше, ніж готую контент і потім вже знімаю відео для YouTube. Тому, хто підписаний на наш телеграм-чат, телеграм-канал і фейсбук-групу MASTER CLASS, той першим узнає про мої прогнози і економить п'ять, десять, а іноді і більше хвилин свого особистого часу. Це дуже круто і дуже зручно. Ласкаво просимо. Перший закріплений коментар і в описі під кожним з моїх відео ви знайдете посилання на мої телеграм-чат, телеграм-канал і фейсбук-групу MASTER CLASS.
Так само і на всі інші мої соціальні мережі. І на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Багато років без проблем, безкоштовно, в чудовій якості. Ласкаво просимо. Перший закріплений коментар і в описі під кожним з моїх відео. Друзі, дуже вдячний. Дуже вдячний всім вам за підтримку, за перегляди, за е, увагу, повагу, за те, що ви зі мною ну, вже декілька років, багато років разом зі мною, не дивлячись ні на що. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, удачі, успіхів і всім па-па!